А після зустрічі Великої Сімки відбувся саміт миру у Швейцарії, де Україні вдалося зібрати сотню країн та міжнародних організацій з усіх частин світу і континентів. Він показав тверду підтримку нашої держави від західного клубу. А от абсолютна більшість незахідних країн поки що віддають перевагу очікуванню.
Саміт у Бюргенштоку став безпрецедентною, безпрецедентно представницьким, перепрошую. Зокрема, він був ефективним у питанні впливу на глобальний південь, адже там низка проамериканських або проєвропейських країн, які можуть стати нашими партнерами. Київ три десятиріччя поспіль ігнорував їхнє існування і, нарешті, продемонстрував зацікавленість. Із низкою держав відносини встановили саме на саміті миру, а це інвестиції в майбутнє. Докладніше на цю тему поговоримо з Петром Олещуком, політологом, викладачем Київського національного, національного університету імені Тараса Шевченка. Вітаємо!
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Петре, зможете нам трохи докладніше роз'яснити, роз'яснити про цю міні-перемогу на тему встановлення зв'язків з країнами глобального півдня, з країнами Африками, а з країнами Африки? Дійсно, тридцять років, як зазначається, ми їх фактично ігнорували, а тут на саміті миру щось вдалося революційного здійснити?
Ну, я, знову ж таки, чесно вам скажу, повністю не відслідковував всі аспекти, пов'язані із тим, з ким ми там встановили відносини дипломатичні. Я знаю, що, наприклад, це достатньо, ну, довготривалий процес, тому що, знову ж таки, дипломатичні відносини ми мали з багатьма державами, але далеко не з усіма на відповідному рівні.
Угу.
І це, зокрема, особливо стало відчутним останнім часом, коли, знову ж таки, стало питання щодо мобілізації максимально широкого представництва на мирному саміті. І до цього саміту Україна готувалася, в тому числі і шляхом відкриття дипломатичних представництв в тих або інших державах. Зокрема, в деяких африканських державах з'явилися посольства України, такі, як, наприклад, Кот-д'Івуари. До речі, президент Кот-д'Івуара був на глобальному саміті миру. А, якщо я не помиляюся, то, знову ж таки, дипломатичні відносини встановили з деякими державами Океанії. І, зокрема, на саміті миру було оголошено про встановлення дипломатичних стосунків а, з Науру, здається. Я, чесно кажучи, можу помилятися, але, знову ж таки, це, на перший погляд, не є якоюсь значимою подією, але, з іншого боку, Океанія останнім часом є доволі таки серйозною ареною протистояння різних світових держав через відповідні природні ресурси, які там є, тому що держави, в принципі, невеликі за населенням, за територією, а при цьому територіальні води у них досить значні. І за ці територіальні води відбувається достатньо серйозне змагання світових гравців.
Тут, як на мене, просто Україна починає нарешті набувати в світовій дипломатії того статусу, на який вона повинна була претендувати першопочатково. Ну, тому що, наприклад, в Африці Україна брала участь у миротворчих місіях ООН усі дев'яності роки.
Так.
А знову ж таки, після здобуття незалежності Україна постачала багато зброї до країн Африки, Азії. Відомі, знову ж таки, контракти з Таїландом, відомі контракти з Пакистаном, з багатьма іншими державами. Але при цьому, маючи відповідний потенціал, і це я ще не говорю, наприклад, про зв'язки на рівні освіти, тому що багато студентів, наприклад, з країн Африки, Азії навчалися в Україні, здобували тут освіту. І Україна мала достатньо серйозний потенціал, але тривалий час взагалі його ніяк не реалізовувала на рівні дипломатії.
Угу.
Ну, просто тому, що, наприклад, не мала навіть елементарно дипломатичних представництв. Зараз ситуація потроху зсувається, хоча, звичайно, важко очікувати, що те, що, наприклад, не було зроблено за десятиліття, можна буде зробити за місяці. Але, тим не менше, відповідний прогрес є, і, власне, я думаю, ситуація показує, що якоюсь альтернативою для такої держави, як Україна, а Україна все ж таки держава, м'яко кажучи, не маленька за мірками Європи. Ну, мабуть, це все відповідним чином необхідно втілювати, реалізовувати в життя. Зараз цим займаються, звичайно, треба займатися і робити в цьому напрямку більше. Я сподіваюся, що це більше буде зроблено.
Угу. Пане Петре, дивіться, перед самітом миру у Швейцарії президентка Швейцарії заявила про те, що було б непогано побачити наступного разу когось із представників Росії, оскільки, на її думку, та й на думку, до речі, інших деяких політиків, про це пишеться в західних ЗМІ, теж почали писати, що таки потрібно кликати Росію на переговори, якщо таки мир має бути миром. На вашу думку, наскільки необхідно дійсно кликати Росію за стіл мирних переговорів, оскільки з однієї сторони, знову ж таки, деякі наші політологи говорять про те, що ну давайте не забувати, що а, результати Другої світової війни, вони а, вирішувалися без а, участі Германії, Німеччини, даруйте, і відповідно нормально все собі вирішили без них. Інші ж говорять, що напевно таки потрібно буде а, кликати наших ворогів за один стіл сідати для того, щоб таки дійсно починати робити якісь кроки до миру е, у нас в країні. Ви як думаєте?
А, ну, я думаю, що на це питання може сама Росія дещо відповісти. Ну, наприклад, ми знаємо, що а, були сформульовані відповідні е, пункти, які були е, підтримані в кінцевому рахунку більшою частиною учасників е, саміту миру, підтримані відповідними підписами. Це достатньо конкретні пункти, які стосуються, наприклад, доступу до портів Азовського моря. Ну і нарешті найбільш конкретний пункт, який стосується ядерної безпеки і, зокрема, відновлення контролю України над Запорізькою АЕС. Це такі достатньо помірковані, достатньо, знову ж таки, зрозумілі, зрозумілі, причому великій частині світу, вимоги. Ну, от якщо Росія справді, як про це говорить Путін постійно і інші російські керівники, так справді хоче сильно миру, нехай продемонструють, як то кажуть, жести доброї волі в цьому напрямку. Але я сумніваюся, що це, в принципі, можливо. І це, до речі, один із таких цікавих моментів і один із цікавих наслідків цього самого саміту миру. Тому що тривалий час Росія займається демагогією на тему: а от ми от хочемо миритися, Україна чомусь не хоче проводити переговори, а чомусь незрозуміло. От ми такі от миролюбні, ми почали війну і агресію, але при цьому от ми такі страшно миролюбні і хочемо миритися. Будь ласка, знову ж таки, саміт миру не від імені України, навіть не від імені НАТО, Сполучених Штатів, Європейського Союзу чи цього самого колективного Заходу, а від імені достатньо широкого представництва різних держав з різних частин світу виступив із відповідною ініціативою. Зрозуміло, що Росія її відкине. І що тоді це означає? Ну, це, мабуть, буде непоганий індикатор того, наскільки продуктивними можуть бути переговори з Росією на даному етапі. Тому що зрозуміло, що з високою долею ймовірності колись вони будуть. Але питання в тому, на яких умовах і, знову ж таки, які предмети там будуть, які питання там будуть обговорюватися, наскільки вони будуть предмети. Тому що зараз все, що ми бачимо, судячи з ультиматуму Путіна, що це все суто маніпуляція, задурювання мізків і бажання створити для себе кращу ситуацію з точки зору, в першу чергу, ведення війни, а не з точки зору якихось дипломатичних перспектив.
Зрозуміло. Дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші роз'яснення. Вам нагадуємо, що на прямому зв'язку з нами був Петро Олещук, політолог, викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка.